Привіт всім глядачам мого каналу. Ну ось, друзі, завершив я вивозити гній і ось залишилось мені вивезти ще кормовий буряк. Ось скільки буряка через зиму залишається просто гнилим. От не знаю причину. І от в цьому відео хотів би спитати, можливо, хтось скаже, чому так буряк гниє. От, він у мене стоїть в півниці, і от всі отакі, бачите, багато його там стоїть. І час від часу, от деякими роками буває таке, що стільки буряка просто йде на смітник. Можливо, це від того, що коли його кидають і він оббивається. Можливо, там уже якийсь грибок є, от бачите, якась плісінь така смішна, зелена, непонятна. От. В общем, причина не ясна. Хто знає, в чому причина, буду вдячний, підскажіть. Я от думаю, якимось противогрибка обробити оту півницю і от вапном її помалювати, чи що, щось таке робити. Во. Ну а зараз то діло прийдеться все вивозити на смітник. Жалко, ну що робити? Хотів я його скинути туди, де гній був, щоб перегнивало. Ну тут всякі качани від кукурудзи, вони не будуть гнити нормально, вони не перегниють за рік. Так що зараз то діло вивозимо.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Ну ось, друзі, роботи по перевезенню закінчені. Так що тепер будемо чекати до орання. Ну і чекаю на відповідь, хто що порадить, що робити з тими буряками. На цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі. Вольт підйом! <laughs>